Слава Богу! І ми сьогодні зібрались в суботу напередодні Пасхи. І я хочу, ну, щоб ми роздивились, подивились на місця Писання, що було до Воскресіння Ісуса Христа. І прочитаю Євангеліє від Луки, з двадцять третій розділ, з тридцять восьмого по сорок третій вірші. На хресті над головою Ісуса солдати прибили дощечку, на якій було написано «Це цар юдейський». І один із злочинців, розіп'ятих разом з Ісусом, почав лихословити його, кажучи: «Хіба ж ти не Христос? Тож врятуй себе й нас». Але другий злочинець присоромив його, сказавши: «Чи ти не боїшся Бога? Ти ж маєш такий самий вирок. Але наші з тобою вироки справедливі. Ми отримали те, що заслужили своїми вчинками, а цей чоловік не зробив нічого лихого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, коли прийдеш у своє царство». Ісус відповів йому: «Правду кажу тобі, сьогодні ж ти будеш зі мною в раю». І влада, вона наміє, ну, на, навмисно вона розпорядилась ем, розіп'яти Ісуса на хресті між двома розбійниками, для того, щоб ще причинити Ісусу якби більшу, ну як, принизити, щоб його перед натовпом і поставити його в один ряд зі злочинцями. І написано перед цим Лука двадцять три, тридцять п'ять, з тридцять п'ятого вірша. А народ стояв і дивився. Насміхались і начальники з ними, кажучи: він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти юдейський цар, спаси себе. І от Спаситель світу, да, Божий Син, приймає муки на хресті за все людство, а народ стоїть і дивиться. І на ці страждання. А римські воїни, начальники, вони стоять і глузують з нього. І, але поруч два злодія, які теж мучаються. Вони ж там, ну, не розмовляли між собою про якісь діла, вони мучились. І за своє життя вони дійсно зробили багато поганого. І в них от є зараз шанс отримати спасіння. І один з злочинців, він якби був такий запеклий до самого кінця. Він лихословив Ісуса. Ну, написано, лихословив. А лихослів'я – це нецензурна лайка, це грубі, образливі слова. Він же там, ну, щось він говорив, З нього йшло таке от поток брудних слів. І він хотів принизити Христа, і він казав йому: хіба ж ти не Христос, тож врятуй себе і нас. І є люди, які от роблять різні погані справи, але вони очікують, що Бог їх почує. Да? От, що я молюся, а ти, Бог, відповідай мені. А якщо не відповідаєш, то ну, який ти Бог, який ти Спаситель? Но з другим розбійником щось сталося. І сталася якась чудова зміна в його серці. Прямо там, теж в муках, людина в агонії, бо вони, ну, вони були в таких же муках. Я навіть не знаю, як це передати, але їм було дуже важко. І він каже Ісусу: згадай про мене, коли прийдеш у своє царство. І цей розбійник нічого не встиг зробити доброго. Він не встиг покаятись. Він не служив іншим, він не прийняв водне хрещення, <laughs> він не приймав причастя, не мав, ну, часу от щось змінити в своєму житті. Але в момент смерті він визнав, що? Свою провину. Він каже, ми справедливо приймаємо кару за вчинки наші. І він сказав Ісус про його невиновність, що він нічого лихого не зробив. І він вірив, що Ісус постраждав несправедливо. І тому він говорить іншому, що ти не боїшся Господа, Бога, не треба ображати того, хто страждає поруч з тобою і помирає на хресті. Він також так само страждає поруч з тобою. І він визнає владу Ісуса і царство. І він каже, пом'яни мене, Господи, тобто нагадай, згадай про мене, коли прийдеш у царство Твоє. І пам'ятаєте, коли учні, вони з Ісусом, коли були учні разом, вони просили Його, щоб Він посадив їх одного по ліву руку, другого по праву в своєму царстві. А цей злочинець, він йому, він каже Ісусу, згадай про мене, просто ну, згадай, коли ти будеш у своєму царстві. Тобто він в цей час, Ісус висить на хресті, він ем, принижений, учні його покинули. Е, а розбійник побачив в ньому того, хто має владу і царство. Це тільки як е, батько може прикликати. Знаєте, є люди, в яких серця відкриваються для Бога, а є, які навіть чують багато всього, але вони закриті. І от поки є життя, є надія в людини. І тому це було щире покаяння і віра, навіть навіть коли всі не вірили. А, і цей розбійник був так врятований, як головня, яка вихоплена з вогню.
Деякі люди кажуть, можна жити як хочеш, а перед смертю покаятись. Ну от розбійник же покаявся і пішов на небо. І навіщо мучитись? От е, так говорять, ну, якщо я живу як віруюча людина, праведна, я ж мучаюсь. Ну, краще, е, як грішники жити, <laughs> бути в рабстві у сатани. Не обмежувати ні в чому, ну це ж в рабстві бути, да. А не жити в любові, в мирі, в щасті, в праведності. Ну навіщо так жити? Це ж мучення таке. І це прям страждання. Но ніхто не може бути впевненим в тому, що перед смертю в нього буде час покаятись. І таке, таке ж запізні, ну, запізне таке покаяння, воно рідко буває істинним. Е, бо якщо людина жила все життя, ні в чому не каялася, а потім вона, от, Боже, Боже, прости мене, прости, прости, е, ну, Бог же бачить її серце. І він бачив серце от цього розбійника. І тому для одних хрест – це, як написано, запах цілющий на життя, а для інших запах смертоносний на смерть. І вони, для них це прям смертоносний запах. Вони жахаються його, вони не хочуть. І для тих, хто гине, це є якби божевіллям, а хто спасається – мудрість і сила Божа. І Ісус відповів йому, ну, Він сказав, що сьогодні ж будеш зі мною в раю. І про що говорив Ісус? В якому раю? Ну, ну, вже сьогодні Артур казав, но люди думали, і, може, багато думають, що він зразу пішов на небо в той же день. Но Ісус же не був зразу на небі. І в Матфія дванадцять сорок написано: «Адже так, як Йона був у череві кита три дні і три ночі, буде син людський у серці землі три дні і три ночі». І тому в старому заповіті згадано понад шістдесят разів слово «шеол». І воно перекладається як могила, або пекло, або царство мертвих. І Шеол, куди, це місце, куди попадали душі померлих людей. І воно згадується, ну, я ж кажу, більше шістдесяти разів. Наприклад, Псалом сто тридцять вісім сім. «Куди піду від твого духа і куди втечу від твого обличчя? Якщо піду на небо, ти там. Якщо піду в ад, Шеол, там переклад, і там ти». Тобто там Божа присутність.
Псалом шістнадцять, десятий вірш. «Бо не покинеш душі моїй в Шеолі, і не даси твоєму побожному узріти зітління». Це було пророче слово про Воскресіння Ісуса Христа, що не покинеш душі моїй в Шеолі. Де був Ісус? Він спускався туди. І Шеол, він мав дві частини. Було місце страждання, де перебували неправедні люди, і щось подібне до пекла, і де зараз вони перебувають, грішні люди, вони там перебувають. І місце спокою, де перебувають праведні. І саме це місце, воно стало називати лоно Авраама. І цей термін, ну, один раз зустрічається в Новому Завіті, у притчі Лука шістнадцять, з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірш. Один чоловік був багатий, одягався в баграницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. Тобто щодня в нього був банкет, тобто там ресторан. Кожен день сходилися його друзі, знайомі, там родичі, мабуть, і в них кожен день бенкет, кожен день. А е, ну, другий був бідний на ім'я Лазар, який лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититись тим, що подали зі столу багатого, падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. І от тому багатому йому ж не важко було допомогти бідним, ну, зробити для них якусь там як столову, да, <laughs> якусь благодійну справу. А він, ну, цього не робив чогось. Ну, в нього, мабуть, було закрите жорсте, таке жорстоке серце. І помер жебрак, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер і багатий, і в пекельних муках він побачив Авраама здалека та Лазаря на його лоні. І закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у води і охолодив мій язик, бо я мучусь в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучаєшся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня». Тобто Шеол був поділений, і була безодня. Лоно Авраама і місце, де знаходяться грішники.
І тому він каже, що ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили. Тобто тому велика безодня. І Авраам вважається ким? Батьком віри. І лоно Авраама, що це таке? Лоно Авраама? Біля грудей. <laughs> От таке місце, де біля грудей, якби. Ну це тому, що в, в нього це такий образ спокою і миру. От біля лона, ну як біля грудей, як біля мами, да, так спокійно, хорошо. І от це таке було місце, де було дуже спокійно, там жили, там знаходились душі праведників. І е, Ісус зійшов до Шеолу, туди, де було лоно Авраама, щоб проповідувати тим праведним звістку спасіння. І там хто був? Хто там був, які? Праведники. Ной був там, Авраам був, Даніїл був, Ілія був, Йов був, там, Ісая, ну там таких, що ми знаємо, відомих і невідомі. І, і ось е, слово, яке перекладається як рай, ну, коли Ісус сказав розбійнику, що будеш зі мною в раю, е, це означає сад, таке благословінне місце. І це вказує, що от це місце спокою, миру і Божої присутності, а не просто місце після смерті. Тобто рай – це такий Божий сад. І от він сказав цьому розбійнику, що ти сьогодні ж будеш зі мною в раю. Тобто в цьому місці, в Шеолі, місці, де праведники були. І написано, що Ісус проповідував духам у в'язниці. І Він забрав ключі від пекла, від смерті, і на третій день Бог воскресив його з мертвих. І Ісус вивів з Шеолу праведників, відкривши шлях на небо прямо до Бога. І, від, і відтоді всі, хто помирають в Ісусі Христі, праведні, які оправдані Господом, вони йдуть зразу на небо до Бога. Але грішні люди залишаються в місті страждання і чекають на Божий суд, який відбудеться у великого Божого престолу, коли будуть відкриті книги про життя кожної людини. І багато християн вважають, ну, що от саме головне, аби на небо попасти. От кудись там попасти <laughs> на небо. Ну це як злодій на хресті попав. От. Але ці, цей злодій, він не отримав ніякої нагороди. Ніякої. І люди, люди якби тут тримаються, от за то, тут машина в мене, тут дом є, а там я ж не знаю, що там в мене буде, що там за нагороди такі.
А ми зараз вирішуємо, де ми будемо і що в нас буде. А, і якби хто не збирає зараз, той що робить? Розтач, розкидає, розкидає. І написано перше Коринтян, третій розділ, з одинадцятого вірша до п'ятнадцятого. Але, але ніхто не може закласти іншого фундаменту, ніж той, що вже закладено, і фундамент той – Ісус Христос. Він є фундамент. І якщо ми стали віруючими, ми стали якби на цей фундамент. Людина може будувати на цьому фундаменті з золота чи срібла, коштовного каміння чи дерева, сіла, сіна чи соломи. От чим ми займаємось? Ми ж кожен день будуємо, ми щось робимо, ми ж, ну як ми запасаємось олією, ми як мудрі чи не мудрі діви. Ми ж постійно щось робимо. І, е, але робота кожного буде очевидна. Е, бо настане день і все стане зрозумілим, тому що той день прийде з вогнем, і вогонь випробу-, випробує працю кожного і виявить її якість. І якщо збудовано людину вистоїть, то вона здобуде винагороду. Чия ж споруда згорить, той зазнає втрати, а сам він буде врятований, уникнувши вогню. От як цей злодій. Він був так от витягнутий в останній момент. І у віруючих будуть різні нагороди. І в Євангелії від Луки в дев'ятнадцятому розділі, сімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші, написано, ну, притча про міни, чи там як таланти є. І сказав йому: гаразд, добрий рабе, за те, що ти в малому був вірний, май владу над десятьма містами, а іншому. І ти будь над п'ять, ну, п'ятьма містами. Е, тобто там будуть <laughs> мери, губернатори, а хтось може буде, ну не знаю як, хто по-різному, ми не знаємо, ну це вічність. Ми тут живемо і думаємо, от як би нам не постаріти, як би нам тут не хворіти. А там вічності, там стільки всього цікавого. І цей текст от говорить про, що буде винагорода за вірність. І ще Римлянам вісім сімнадцять. Якщо ми діти, то й спадкоємці. Спадкоємці Божі і спадкоємці Христа, щоб разом із Ним прославитись. Ми всі спадкоємці Христа. Уявляєте, як це здорово? Ми можемо не вірити, просто думати, ну це просто так слова якісь. Ну так Бог же не обманює. Ми всі спадкоємці, щоб разом з Христом Прославитись. І в раю віруючі не будуть просто е, гостями, а дітьми Божими, спадкоємцями Царства Божого, хто разом з Христом царює. Бо написано в Об'явленні три двадцять один: «Переможцеві дам сісти зі мною на моєму престолі». Переможцеві. Хто хоче бути переможцем? <laughs> Всі. Так щоб не бути... А що треба перемагати? Не, не з ким уже піти поборотися. Самого себе <laughs> перемагати. В собі є стільки всього, що треба перемогти, дати можливість Господу. І головна нагорода взагалі – це буде вічно з Богом і бачити Його обличчя. Це саме головне. Об'явлення двадцять один, три, чотири. Ось оселя Бога з людьми, і Він буде витирати кожну сльозу з їхніх очей, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю. І це зараз для нас, це взагалі головне, саме головне, коли ми живемо четвертий рік в країні, яка е, зазнала такої важкої війни і стільки страждань. Но ми знаємо, що у Бога не буде ні страждань, ніяких болю, ні плачу. І буде вічне життя. І ми дякуємо, Господь. І ми дякуємо, що Ти показав нам цей прообраз е, цих двох розбійників на хресті, що люди, вони навіть в такому стані, вони можуть отримати спасіння по Твоїй милості, якщо їх серце відкриється для Тебе, якщо вони відгукнуться для Тебе. І ми, Господь, дякуємо, що Ти люблячий, і Ти пішов на ці тортури, на цю смерть заради кожного з нас. І ми дякуємо, Господь, за те, що Ти приготував для нас вічності, ну, оселі, палаци, приготував для нас нагороди. І Ти хочеш, щоб ми були вірними, і щоб ми пройшли цей шлях достойно, вірно. Допоможи нам, Господи, бути переможцями. Допоможи нам, Господь, бо Ти переможець. І ми дякуємо, Господи, що Ти втреш там кожну сльозу, і не буде ні смерті, ні смутку, ні плачу. Дякуємо Тобі, Господь. Славимо Тебе. Амінь.